Арешт дівчат у 2009 році. Я пам'ятаю цю фотосесію.
Да.
Це ситуація. 2009 рік, Ніну Добрєв і її інших колег по серіалу «Щоденники вампіра», це була ще Кенді Сакола, Сара Кеннінг та Кейла Евел. Ці дівчата були в Джорджії, в штаті Джорджія на мосту. Вони піднімали футболки і показували свої груди водіям, які їхали внизу по шосе. І їх всіх заарештували, звинуватили в хуліганстві і зобов'язали сплатити штраф у розмірі 4 тисячі доларів і навіть ніяких недоокруглень. 3 895.
<laughs> І просто цікаво, чому за це у них штраф набагато більше, ніж той, що був у Хью Капів.
Да. Ну, може, то, що їх четверо.
<laughs>
По тисячі на кожного. І на той час, да.
Що ти пам'ятаєш, да, цей інцидент?
А ти ні?
Ні, я пам'ятаю його, але просто, ну, далі буде трохи пояснень, але, ну, я все життя знала, що вони стояли на мосту і flashing проїжджаючим автівкам.
<laughs> Да, я пам'ятаю. Да. Я пам'ятаю цю ситуацію, я пам'ятаю, що я завжди думала, що це, ну, в принципі, так воно і є, що це якась фотосесія, такий якийсь промоушен серіалу, ніби вони подруги і в реальному житті, якби такі бунтарки, щось вийшли потусуватися, але я все одно думаю, що це більше приурочено було до промоушену серіалу, до привернення уваги до серіалу.
Угу.
І
Але просто, знаєш, я ніколи, ну, в дитинстві, коли це було, ці новини, ці фотки інколи починали знову циркулювати інтернетом, я завжди просто угорала з цих посмішок дівчат на цих знімках, тому в мене навіть ніколи не виникало думки, що це могло бути якийсь піар, знаєш, чогось, тому що вони, можливо, просто були під чимось, да, щось зловживати і просто проводили гарний час, бо вони такі тут довольні собою, да, радісні.
да. Да. Під кайф. <laughs> Да. Радісні, вообще, да. Дуже радісні, але я думаю, що це, бо вони мені здавалося, що вони такі радісні, бо вони розуміли, що їм за це нічого не буде.
<laughs> Це також правда.
<laughs> Да. І що писали в той час? На той час повідомили, що акторський склад було заарештовано в Смарті, штат Джорджія, після того, як вони нібито оголювались перед водіями та були помічені висячими з мосту. Ну, тобто вони просто як це називалося? Перекидалися через міст. <laughs> Ну, на поручні, типу, да.
Ну, типу, наче через... Да, висіли на мосту, да.
Висіли, да. І відповідаючи на допис в Твіттері щодо цього інциденту, сценаристка серіалу пояснила фанатам, що насправді це було велике непорозумінням. Вона написала, що вони брали участь в фотосесії не для щоденників вампіра, а для одного знайомого фотографа.